Вітаю! Розв'яжемо задачу сім сім із параграфа сім вписані та описані чотирикутники. Геометрія, восьмий клас. Нам дано чотирикутник А Б С Д. Записуємо чотирикутник А Б С Д, чотирикутник, у якого кут А дорівнює сто тридцять дев'ять градусів, а кут Б, кут Б дорівнює сорок вісім градусів. Нам треба знайти кут С і знайти кут Д. Давайте подивимось на малюнок і підпишемо ці кути. Якщо кут А у нас тупий, значить сто тридцять дев'ять ось тут градусів буде. Кут Б гострий, він дорівнює сорок вісім градусів за умовою. Нам треба знайти кут Д і кут С. Ми знаємо, що за властивістю суми двох протилежних кутів вписаного чотирикутника, протилежні кути у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Давайте запишемо, що кут А плюс кут С у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. І так як це геометрія, нам треба пояснити, чому ми таку властивість використали і записали. Що ж, давайте це і пропишемо, дамо пояснення за властивістю протилежних кутів вписаного чотирикутника. Записали. Тепер, так як у нас кут А відомий, кут А ми бачимо, що він у нас є за умовою, тоді з цього, цієї рівності ми знаходимо кут С. Кут С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, треба відняти відомий кут А сто тридцять дев'ять градусів, сто тридцять дев'ять градусів, і ми отримаємо сорок один градус. Отже, кут С дорівнює сорок один градус. Давайте підпишемо сорок один градус. Тепер нам треба взяти ту ж саму властивість, що кут Д плюс кут Б – це сума протилежних кутів чотирикутника у сумі дає нам сто вісімдесят градусів. Теж оце треба прописати, що ми взяли. Чому ми це взяли? Тому що це записали суму протилежних кутів. Тоді ми можемо так і позначити, що за властивістю, за властивістю суми двох протилежних кутів вписаного чотирикутника. Кут Д дорівнює плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Так як кут Б за умовою нам дан, кут Б дан, значить ми можемо знайти кут Д. Знаходимо кут Д сто вісімдесят градусів. Нам треба відняти відомий кут Б сорок вісім градусів, і це буде сто тридцять два градуси. От, як ви бачите, ми швидко знайшли кут Д сто тридцять два градуси. Я, так як це задача, треба записати відповідь. Обов'язково записуємо. Шуканий кут С ми знайшли дорівнює сорок один градус, і кут Д дорівнює сто тридцять два градуси. Ви можете це підписати, що тут сто тридцять два градуси. Задачу сім крапка сім ми виконали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що розв'язок, пояснення розв'язку завдань вам потрібні і допомагають навчатися.